Ми, власне, у студії обговорюємо те, що відбувається зараз у Курській області. І от є кілька реакцій з боку наших іноземних партнерів. Одна з них – речник Єврокомісії з зовнішньополітичних питань Петер Стано, коментуючи події в Курській області, каже, що Україна має повнісіньке право на самозахист і може бити по російській території. Як гадаєте, що відбувається там зараз і для чого те, що там відбувається, відбувається? Ось так от запитаю.
Ну, є кілька варіантів. Я думаю, що ми всі будемо бачити найближчим часом. Будуть озвучені ключові результати, чи вони досягнуті, чи ні. Один з них – це превентивний удар, який був потрібний для того, щоб ми не отримали таких же заходів, як були в Харківській області в напрямку Вовчанська. Тобто, якщо була спроба накопичення військ для того, щоб пробувати зробити наступальні дії в Сумській області, Збройні сили України випередили фактично дану можливість противника і зробили попереджувальний фактично удар. Другий варіант – це, можливо, є приховане прагнення до все-таки рухатися далі. І ми знаємо, що там знаходиться атомна електронна станція, атомна, господі, енергетична станція. Це теж є великою ціллю. Якщо наші Збройні сили зможуть досягнути цієї мети, це, мабуть, буде колосальною перемогою Збройних сил. Ну і важливо, що взагалі з військової точки зору це говорить про те, що був проведена прекрасна розвідка, прекрасно проведена операція прихованого накопичення сил, які зуміли, як от називають її на сленгу, рветься там, де тоненько. От ми змогли знайти це тоненько у противника і досягнути отих разючих результатів, про які ви говорили, що аналогічно як до Другої світової війни.
Знаєте, що мене що потішило, це режим суперрадіомовчання. Ніде, ніхто нічого не знав. В нашій країні супердемократії, суперсвободи слова навіть під час війни говорять абсолютно всі, починаючи там від звичайних людей, закінчуючи політичною елітою. А тут, бачите, жодного нічичирк інформаційно не витікло про подібний маневр з кількох сотень людей з застосуванням техніки. Те, що там в Росії назвали диверсійно-розвідувальною операцією, ну я не знаю, коли заходить мало не бригада військових з підтримкою мотоблоку, то це вже якось не виглядає на диверсійну операцію, правда?
Само собою, це точно не діяльність диверсійно-розвідувальних груп, бо вони діють малими групами, ви слушно це зауважили. Я би ще звернув увагу, що так само було, назвемо це радіомовчання і у наших партнерів, тобто на міжнародному рівні вони точно так само, як в рот води набрали певний час, що дало змогу, відповідно, діяти військовим. І головне, що далі все, що було озвучено, це те, що Україна має повне право захищати свою територію.
Ну, але, власне,
Навіть такими діями.